Доброго дня! Це відео для тих, хто має наступні проблеми у бізнесі. Потужна конкуренція, дуже замало нових клієнтів, важко втримати поточних клієнтів, продажі не зростають або навіть падають, прибутки замалі. Якщо ви впізнаєте власний бізнес у цих тезах, то ви саме на тому каналі, який вам потрібний. Мене звати Володимир, я є керуючим партнером агенції DiNANTA Marketing. І в цьому відео я ознайомлю вас з тим, що таке маркетингова стратегія і як розробити таку стратегію для малого та середнього бізнесу. Я підготував для вас невеличку презентацію, яка складається з двох частин. Перша частина теоретична, щоб ми зрозуміли основні поняття та різницю між маркетинговою стратегією, маркетинговим комплексом та маркетинговим планом. А також практична частина для того, щоб ми могли побачити, як виглядає реальна маркетингова стратегія, а не студентський реферат за все добре проти всього поганого. Отже, перш ніж перейти до практики, нам треба дати визначення деяким термінам. Дивіться, до нас дуже часто звертаються клієнти із запитом на створення маркетингової стратегії. Але насправді їм потрібна не маркетингова стратегія, їм потрібний маркетинговий план. І цей план, в свою чергу, складається з трьох частин: зі стратегії, з брендингу та маркетингового комплексу. Давайте розберемось, що є що. Справа в тому, що маркетингова стратегія – це така загальна, недеталізована мета або напрямок розвитку, куди бізнес має рухатись, щоб досягти успіху. Щоб розробити стратегію, потрібно зробити глибинний аналіз ринку, аналіз конкуренції, співставити це з власними ресурсами та зробити аналіз інших зовнішніх умов. І в результаті ми фактично отримуємо стратегію, яка може бути сформульована навіть на одному аркуші А4. Так? Тобто ми бачимо, що розробка стратегії – це фактично два етапи. Тривалий аналіз даних і потім складання стратегії, яка виглядає практично як один аркуш А4. Тобто стратегія – це є таким собі закликом до дії, загальним напрямком, але вона не вказує, що і як робити. А ось з іншого боку в нас є брендинг, ринкове позиціонування та маркетинговий комплекс. Це вже не заклик до дії, а саме дії. Брендинг та ринкове позиціонування визначають, яке споживче сприйняття ми хочемо сформувати. Так? Тобто, як ми хочемо, щоб нас бачили споживачі, які атрибути та переваги власного продукту або послугу ми будемо просувати на ринку.
Маркетинговий комплекс – це вже дії, які треба зробити, щоб досягти цілей маркетингової стратегії та брендингу. Тобто маркетинговий комплекс – це суто практичні дії, за якими цінами продавати, де продавати, як продавати, як рекламувати, як просувати в інтернеті, партнерські програми, програми лояльності. Тобто весь перелік маркетингових інструментів, що буде ефективним у цьому конкретному бізнесі. Отже, сумуємо. Як правило, клієнтам потрібний маркетинговий план, який включає в себе, по-перше, маркетингову стратегію, по-друге, брендинг та позиціонування і, по-третє, маркетинговий комплекс. Також можна сказати, що маркетингова стратегія – це така собі аналітична частина плану, брендинг та позиціонування – це креативна частина плану, і маркетинговий комплекс – це виконавча частина плану. В цьому відео ми розглядаємо лише маркетингову стратегію, тому давайте дамо формальне визначення та підкреслимо, з яких елементів стратегія складається. Як ви бачите на екрані, стратегія – це загальний недеталізований спосіб досягнення головної мети за визначений проміжок часу за допомогою наявних ресурсів у певних зовнішніх умовах. У цьому визначенні вже закладено основні елементи, які на практиці мають бути прописані на тому одному аркуші А4, тобто у фінальному результаті. Ці чотири елементи, як ви бачите, це мета, час, ресурси та середовище. На цьому я теоретичну частину закінчу, не буду детально розказувати про кожен елемент, і ми перейдемо до практики. Бо про теорію ми можемо розмовляти дуже довго, але я не хочу робити лекцію з цього відео і хочу дати вам більш практичні знання. Перш ніж перейдемо до практики, ще треба проговорити декілька речей. Перше. Кожна галузь має свою специфіку, і відповідно до цієї специфіки маркетинговий план може відрізнятись від галузі до галузі. По-друге, кожен бізнес має власні ресурси та можливості. І відповідно дві компанії, які працюють в одній галузі, але мають різні ресурси, можуть мати зовсім різні маркетингові плани. Третє. Маркетинг є дуже динамічною штукою. Щось може працювати зараз, але через місяць, через півроку це може зовсім не працювати. Також щось може працювати в одній галузі, але зовсім не працює в іншій галузі. Таким чином, головне в маркетинговому плані є не форма, а суть. Як виглядає план? Це PDF-файл, Word-файл, Excel-файл. Це взагалі не дуже важливо. Важливо те, щоб його писав практикуючий маркетолог-професіонал. Цей професіонал має розумітися, які маркетингові інструменти працюють в даний час і в цій конкретній галузі. І тоді маркетинговий план буде успішним. Добре. Тепер давайте перейдемо до практики і заглянемо під капот автомобіля. Тобто подивимось на реальний маркетинговий план І оскільки тема цього відео – це маркетингова стратегія, то ми, зокрема, зосередимось лише на маркетинговій стратегії. Ось так виглядає наш маркетинговий план. В різних компаніях, в різних маркетингових агенціях цей план може виглядати зовсім по-різному. Як я вже сказав, форма зовсім не важлива, важлива суть. У нас це виглядає так. Тобто знизу ми бачимо, що у нас є 5 закладок, титульна сторінка, це для того, щоб роздрукувати. Потім друга закладка – це зміст маркетингового плану, і потім йдуть три розділи, про які я казав. Маркетингова стратегія, брендинг та позиціонування і маркетинговий комплекс. Давайте спочатку поглянемо на зміст. Ось так виглядає зміст, тобто перша частина у нас маркетингова стратегія. Маркетингова стратегія взагалі, якщо ми прочитаємо зміст, то ми можемо побачити, що з себе представляє робочий процес. Наш робочий процес як агенції. Спочатку ми робимо аналіз ринку. Тобто йдуть 4 пункти. Опис ринку у загальному розумінні, об'єм ринку, основні сегменти за сукупним доходом, головні тенденції ринку. Тобто ми вивчаємо, що взагалі являє собою ринок в тій чи іншій галузі. Не обов'язково звертати увагу, що тут йде мова про юридичний ринок, тому що, в принципі, ця частина вона є однаковою для майже всіх галузей. Другий етап – це аналіз конкурентного середовища. Вивчаємо загальну кількість учасників ринку та їх сегментацію, головні аспекти комерційної політики, головні аспекти маркетингової політики, опис бізнес-моделей основних конкурентів. Все це вивчається на основі відкритих даних. Тобто ми заходимо в реєстри, ми заходимо у державну статистику, ми вивчаємо звіти інших агенцій, є дослідницькі агенції, які публікують дуже корисні і дуже цікаві звіти. Тобто ми вивчаємо усю інформацію, що є по тому чи іншому ринку у відкритому доступі, і ці речі, вони фактично складають першу частину аналіз ринку. Аналіз конкурентного середовища – це теж дані з відкритих джерел, однак ще є одна особливість. Оскільки ми оцінюємо конкурентне середовище, то лише відкритих джерел інформації нам недостатньо. Нам треба вживу подивитись, що роблять конкуренти з точки зору комерційної політики та маркетингової політики. Тобто ми робимо так звані польові візити. Вони Частково нагадують методику таємного покупця з цією різницею, що ми відправляємо не якихось найманих людей і не даємо їм анкету, а наші, власне, маркетингові експерти власноруч роблять все, що потрібно. Тобто вони відвідують конкурентів, дивляться, що взагалі відбувається, які комерційні практики застосовуються, які маркетингові інструменти застосовуються, і все це бачать наші експерти. Тобто тоді в нас дуже, дуже повна картина того, що відбувається в тій чи іншій галузі. Це другий пункт розробки маркетингової стратегії, другий аналітичний аспект. А третє, що ми робимо, це SWOT-аналіз вже безпосередньо нашого клієнта. Тобто кожна фірма, вона, як я сказав, має певні власні ресурси, власні можливості. І для нас треба розуміти, якщо ми прописуємо, розробляємо стратегію, потім ми розробляємо інструментарій, нам треба розуміти, на які ресурси клієнт має можливість спиратися. Тобто ми не можемо йому порекомендувати якісь речі, на які в нього нема, наприклад, грошей. Тобто, якщо це фірма і в неї маркетинговий бюджет там 10-20 тисяч доларів на рік, то ми не можемо їм пропонувати запускати якусь телевізійну рекламу загальнонаціональну, яка коштує мільйони. Інший приклад, якщо у фірми бюджет невеликий, то ми, звичайно ж, не можемо запропонувати їм співпрацю з якоюсь відомою особою, співпраця з якою буде коштувати дуже дорого. Тобто нам треба розуміти, який є бюджет, які люди працюють на фірмі, чи згодні ці люди, цей персонал взагалі брати участь у маркетингових активностях. Тобто повністю треба розуміти сильні сторони, слабкі сторони, які є можливості, які є загрози. Тобто третій аналіз – це аналіз власне нашого клієнта, і ми співставляємо, що ми можемо порекомендувати цьому клієнту з огляду на те, як веде себе ринок. Це фактично третя частина, аналітична частина розробки маркетингової стратегії. Коли в нас є всі ці три частини, тобто загальний аналіз ринку, аналіз конкурентного середовища, SWOT-аналіз клієнта, то фактично ми вже готові до того, щоб сформулювати нашу стратегію. Стратегію ми формулюємо у четвертому пункті першого розділу, ось тут, і вона складається з 5 підпунктів. Перше – це головні фактори. Тобто фактично з усього аналізу ми виділяємо, що є головним і що впливає на клієнта. Після того, як в нас є головні фактори, ми можемо вже виділити ті напрямки, які можливі для розвитку. Ми обираємо оптимальніший напрямок і пропонуємо його як ціль стратегії. Це другий пункт, ціль стратегії.
У третьому пункті головні підходи стратегії ми фактично показуємо, з яких головних речей складається наш подальший розвиток. Тобто, що нам треба зробити в загальному для того, щоб досягти цілі. Четвертий пункт – це необхідні ресурси. Тобто ми показали головні фактори такі, ціль стратегії така, головні підходи стратегії ось такі, і тепер нам необхідно мати певні ресурси. Якщо у фірми нема цих ресурсів, як я вже сказав, то реалізація неможлива. Тобто ми співставляємо, які ресурси необхідні для того, щоб досягти цілі. І п'яте – це час на впровадження. Ось. Після цього в нас вже маркетингова стратегія, навіть не так, пропозиція маркетингової стратегії в нас сформована. Чому пропозиція? Тому що після того, як ми зробили перший розділ маркетингового плану, який зветься маркетингова стратегія, ми пропонуємо це на затвердження нашому клієнту. Тобто клієнт має затвердити: так, я погоджуюсь, це буде моєю стратегічною ціллю, я розумію, які необхідні ресурси, і давайте рухатись далі, вже більш детально розписувати, що треба зробити. Тобто далі ми рухаємося тільки тоді, коли клієнт затвердив першу частину маркетингового плану, яка зветься маркетингова стратегія. Це в нас зміст. Дуже коротко про те, що ми робимо. Все це детально розписано у нас у наступній закладці «Маркетингова стратегія». Тут в нас вже більш детально все розписано по кожному пункту. Тобто, не так, що ми клієнту видаємо лише оцей четвертий пункт з маркетинговою стратегією, так? Ось у нас четвертий пункт в кінці. Оце от вже сформульована маркетингова стратегія. Головні фактори, ціль стратегії, головні підходи, необхідні ресурси і так далі. Ні, ми надаємо не останню лише штуку, а ми надаємо взагалі весь процес. Тобто клієнт бачить, що ми проаналізували, які дані ми знайшли, як ми їх трактували, які висновки ми зробили. І клієнт має можливість оцінити, наскільки якісно ми зробили аналіз, наскільки валідними є наші висновки і наскільки наша стратегія, що ми запропонували, наскільки вона реалістична. Оце маркетингова стратегія, про яку я хотів розказати в цьому відео. Якщо коротко, більш детально, звичайно, я розповідати не буду, усі нюанси розповідати не буду, оскільки в нас теж є конкуренти і вони можуть подивитися це відео і зробити свої висновки. Але ось так от, ось таким от шляхом робиться аналіз ринку та виробляється маркетингова стратегія підприємства або бізнесу.
Добре, що далі? Тобто, коли ми затвердили у клієнта стратегію, ми рухаємось далі. Буквально декілька слів. Я розумію, що це не тема цього відео, але все ж таки, це маркетинговий план, він цілісний, тобто після маркетингової стратегії йде брендинг та позиціонування. Другий розділ, ось брендинг та позиціонування. Коротко, що ми робимо тут? Знов ж таки, ми починаємо з аналізу, але вже аналізуємо не ринок і конкурентів, а вивчаємо цільову аудиторію. Так? Тобто ми вивчаємо, що для тієї цільової аудиторії, на яку розрахована наша стратегія, що для неї важливо, які атрибути, які переваги нам треба довести цим покупцям, потенційним покупцям, щоб вони звернули увагу саме на наш продукт або послугу. Тобто ми вивчаємо цільовий ринок і на основі цього знання створюємо бренд-платформу. Що таке бренд-платформа? Це з усіх можливих атрибутів на ринку взагалі ми обираємо ті атрибути, ті ціннісні пропозиції, які ми будемо просувати клієнту, за якими ми хочемо виділятися від конкурентів, щоб нас приймали ось так, а не інакше. Це бренд-платформа. Коли ми зробили бренд-платформу, як я казав, це такий, скажімо так, другий етап брендинг і позиціонування, це креативний етап. Ми розробляємо ринкове позиціонування. Тобто, відповідно до тих атрибутів, які вказані в бренд-платформі, ми розробляємо фірмовий стиль брендбук, базові елементи бренду, такі як назва, домен, логотип, слоган, місія компанії, ціннісна пропозиція, історія і так далі. Знов таки, це лише зміст, тобто лише тезово. Однак, як я вже казав, тут знизу все це розписано в окремому розділі. Бачите, знизу помаранчевим кольором брендинг та позиціонування. Якщо перейти сюди, то тут вже по кожному пункту все розписано. Тобто, цільовий ринок вивчений, сегменти цільових аудиторій розписані, на кого ми орієнтуємося, як на наших потенційних клієнтів, усе визначено, конкуренти визначені, ціннісні пропозиції конкурентів проаналізовані, функціональні точки паритету, емоційні точки паритету, точки диференціації, знов-таки функціональні, емоційні, точки негативу, все це проаналізовано і сформовано бренд-платформу. Ось так виглядає, як піраміда виглядає бренд-платформа. Це дуже така якісна і дуже корисна річ. Я тут не буду пояснювати, що до чого. Хто хоче, може загуглити, але це один із ключових елементів брендингу та позиціонування. Тобто в цьому розділі все розписується покроково, потім надається інтеграція бренд-платформи у Базові елементи бренду, такі як слоган, назва, логотип і так далі. Все це розписується, місія, привітання від керівництва, все дуже детально, все дуже корисно. Більш детально я розповідати знов-таки не буду, повертаємося до змісту. Ось, це в нас був другий пункт – брендинг та позиціонування. Далі в нас в маркетинговому плані йде третій пункт – маркетинговий комплекс. Це вже перелік конкретних маркетингових напрямків і інструментів, які ми будемо використовувати. По кожному напрямку ми розробляємо інструментарій. За продуктом, структуру продуктового портфелю, ціна, цінова політика, місце, тобто де ми будемо продавати, сайт компанії, офіс компанії, це для юридичної фірми, для інших компаній це може бути роздрібні точки продажу і так далі. Промоція, тобто де ми просуваємося, через цифрові канали в офісі, в магазинах і так далі. Тобто розробляємо інструментарій для просування. Процеси. Прописуємо воронки продажів, бізнес-процеси, розглядаємо посадові інструкції та інші рекомендації. Люди. Дивимось, наскільки залучені у маркетинг персонал компанії, як їх можна використовувати, як краще залучити, яка мотивація має бути і так далі. Партнери, з ким краще налагодити партнерство для того, щоб наш бренд, наш продукт став сильнішим. По кожному напрямку ми пропонуємо певний набір маркетингових інструментів і показуємо, як власне ним користуватися. Знов таки, це лише зміст, тут лише тезово, все це детально для кожної компанії, для кожного клієнта аналізується і прописується тут знизу фіолетова закладка «Маркетинговий комплекс». Бачимо тут, що в нас проаналізовано взагалі все по кожному з напрямків маркетингу. Наприклад, для цієї юридичної фірми розроблена структура продуктового портфелю, продукти для фізичних осіб за напрямками кримінального права, для юридичних осіб за іншими напрямками, за іншими практиками, корпоративне право, податкове і так далі. Розроблені цінові політики для фізичних осіб, для корпоративного сектору. Продумано, що використовувати, як просуватися, яке місце використовувати. У даному випадку це сайт компанії для юридичної фірми, це буде основним каналом просування. Цифровий маркетинг, сайт компанії має ключове значення. Розробили структуру сайту для компанії, виходячи з сильних сторін компанії, з її переваг, розробили, вказали, що має бути на кожній сторінці, виходячи з того, як це використовується у конкурентів, тобто подивилися на найкращі практики і запропонували оптимальну структуру сайту і оптимальне наповнення сторінок. І таким чином, власне, за кожним напрямком промоція, тобто де рекламуватися, як робити SEO і так далі, і тому подібне. Тобто за кожним напрямком у маркетинговому комплексі розробляється певний набір інструментів, які потрібно використовуватися, і прописується, як їх використовувати. Добре, повертаємося до змісту. Давайте зробимо невеличке summary. Тобто, що я розповів? Я розповів про те, що ось так виглядає маркетинговий план в нашій компанії. Він складається з трьох частин: маркетингова стратегія 1, брендинг та позиціонування 2, маркетинговий комплекс 3. Більш детально я розповів про маркетингову стратегію, як вона формується, на основі чого виробляється. Ось таким чином, я, мабуть, зроблю ще одне відео взагалі по маркетинговому плану і більш детально розповім про стратегію, про брендинг, про маркетинговий комплекс. Для того, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Будемо завершувати. Дякую за увагу. На все добре.